Усім привіт, друзі, мене звуть Богдан, я за вийшов дарк рідел три, вийшов все позавчора, я тільки зараз знімаю відео. Давайте до руку. Так, хлопець, вас маленьких кроликів з планети Хопленд. А, я думав, хлопець, це просто ти. Оце добрий кролик, який буде нам допомагати. Думаю, ви грали з двадцять хіл, ви знаєте, правда, тут у нас буде один помічник, і ще тут буде не просто, тут сусід буде не просто на картинах, сусід буде ще й на нас нападати. Він, він, він буде за нами бігати. А, бо у двадцять хіл він був просто на картинах, цей персонаж. От, починається ігра, зараз сусід вийде з порталу, а за ним хто? Правильно, хто? Один челік в червоній кофточці. Все, зараз він вийде, виходить. От, виходить сусід, друзі. От він нам не треба, нам треба. От він, наш головний герой, наш персонаж, за якого ми будемо грати. Ніко. Ні. Короче, Нікот просто. Просто Нікот.
Where am I? Wow, what a huge building in territory.
Давайте збивайте монетки.
We need to find a way to get inside.
Вона вже є в плеймаркеті. Раніше вона була тільки у ютуберів, але її вже випустили для всіх. Тому я тепер можу теж пограти. Правда, я теж ютубер, але мені чогось її не надіслали. То, а, тому що так, коли її створили, давайте зразу подивимося дев'ять, дев'ять, два, шість, шість. Запам'ятайте, дев'ять, два, шість, шість. Зараз буду вводити пароль.
Where are we now?
Де ми зараз? Що це за місто?
What kind of city is this?
Whoa, I didn't expect anyone to show up here.
Стоп, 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 я не що хто ж тут з'явиться. Ну давайте пропустити діалог. Ви там вже самі почитаєте, я його вже... Пароль. Тому що якщо ми введемо неправильний пароль, буде сигналізація, і сусід, і сусід прибіжить сюди. Тому раджу завжди дивитися пароль. Він, і не вводьте таке, як у мене, він може бути... Я знову забув. Давайте дев'ять, два, шість, шість. Давайте тихесенько, не буду так багато говорити. Я взагалі то хочу з вами поговорити, але це забуваю. дев'ять, два. Коли я з вами говорю, я забуваю.
I can finally walk.
Ви самі то почитаєте, він нам дає такі кульки, бо він там каже, що не може вже сам кидати, бо він дуже стомлений. Хоча й не відпочивав, напевно, у клітці. Здається, Вася, Вася, ми друзі, нас замітив. Вася нас замітив. Зараз ми сховаємося.
Нет, Васа, Васа, Васа. Не лякай так, Васа, Васа. Васа, не лякай так. Ну, ти Васа. Ну, зараз ми... То, а де ти? Тоді поясни, де ти. Якщо хочеш, щоб тебе врятував Богдан. Просто поясни, де ти. Якщо так хочеш, щоб тебе врятував Богдан. Так, все. Ну ви теж будете його рятувати. Без чого ви не пройдете гру. Все, давайте, давайте. О. Тільки вони тільки що були відкриті. Я буду... Та я зараз дай. От, вибираю сусід і, і хлопець нас о, м, стріляє. А ми такі собі. Я його на свято. Я. І ми опиняємося на його базі. До бази Хопперта. Пішли погуляємо по, по місту.
Here's my lair. All that you
Tell me, how did you manage to get
Ви там самі почитаєте, я казав? Що? А, ну да, це ж мого попереднього. Я ось вам покажу цю пушку. Вона сильна. Вона нам знадобиться.
This one is a machine I saw back in a laboratory where I was kept hostage.
Вона на... Ця пушка нам знадобиться проти герої. Що, бачите, вона в нас зарядилась.
I was trying to reach. This door looks strange even to me.
Вона нам знадобиться проти герої.
I have not yet had the opportunity to test. Here I created a creature similar to myself called Hoppers. I use it to test my inventions.
Все, друзі, подивіться, тепер ми йдемо сюди, і він просто тут сюди телепортується.
One of my prettiest things was found in a scrapyard.
І зараз він нам дасть ще одну пушку.
I love watching science shows.
Зараз.
But it's oh, I forgot.
От, він нам дає ще одну пушку, бачите? За допомогою чого ми йдемо до порталу, ну, до цих дверей. І заходимо в них. От. Двері, двері та, та й города ведуть у маленькі світи, де ви, ви зможете свої сили та ресурси і валюти. А, да. Ми якраз в такий світ відправляємося. Сюди.
Always go forward. There are different ways you can complete the area.
Це по ним треба стріляти. От вони, по ним, друзі. Треба по ним теж стріляти. Якщо ви їх зустрінете, це голуби стріляють.
От, ми ці штуки не використали проти сусіда, але він, е, він нам дав якраз для чого, щоб проти нього. Я й поняла, що проти нього. То що проти сусіда. Е, оці теж беремо, вони нам знадобляться замість того. Замість колодця, якщо у нас не буде патрон. Все, нам пусто. Все. Ми забираємо колодцей. Причому теж можна запригнути, але там можна застрягнути. Причому в цих кустах теж можна сюди запригнути, але там можна застрягнути. Ну, раджу запригувати ось так. Тому що там можна застрягнути, якщо ви ось тако запригнути. До цієї маленький куст, а потім до цієї великий. Ви застрягнете. Ви можете застрягнути. І тут вже просто буде неможливо вибратися. Ось така от. Просто ми будемо з вами, друзі, вже вибратися звідти. Так. Як ви бачите, тут тут, ну, є такі камені великі. Забиваємо зілля, стріляємо. Стріляємо сюди. Перепригуємо на цей і забиваємо монету. Як монету дає нам зразу декілька.
Be careful with these hoppers. I have no control over them.
По ньому стріляємо, правда, може ви просто забити стати. Це не може. Це той, що не може рухатися. Тут, тут потім на наступних рівнях іграх будуть такі, що будуть рухатися. Такі самі цей, цей. Такі самі холоді такі будуть. Такі. Давайте ми пізніше замінимо цю пушку на цю, вона класна. Та пушка класна, друзі, да. Вона класна. Вон, бачите, оце може рухатися. Може просто зарухатися? Як аніматроніська. Я просто не. Так. Я коли буде спати, я не рухати. Я просто стоїть, я таке живу. Що? А, Не смій, не смій, не смій. Не смій. Не смій. Що, друзі, ми його знищили? У нас відкривався другий слони. Я геній, але хто не Я тут штуку я її зникла. Тому без залежно.
Keep it up. You are almost there.
Там буде ще один живий хопер, який дуже може ходити. Не треба стріляти. Я живий хопер? То хопер, то хопер доктора Вуда. Ну, тут не змінили свої у Дарк Рідел три. Коли це була дуже сила, коли це були доктора Вуда там. <clears throat> У нас відкривається скрин.
I almost forgot.
Ну, це наш діалог, я просто хочу порвати. Я просто хочу порвати і показати вам. Давайте беремо камінь, нам все лишилося трохи, бачите, беремо камінь двоє. Відкрили у нас тут. Вона називалася Спанджа три, але це Дарк Рідел три, але дійсно тут Спанджа три, але я так не зробити. Все. Як ви бачите, нам дають наші призи. Це щоб ми ловушки скрафтили призи. Ну, друзі, я думаю, на цьому можна закінчувати. З вами був Богдан. Сьогодні ми поговорили Дарк Рідел три, який вийшов це позавчора. А усім пока-пока. Качайте.